25 тисяч і, напевно, ще плюс мені треба 1300.
Всім привіт, з вами я Віка, і сьогодні ми будемо робити скін у Minecraft на, ну, до кінця літа, правильно?
Тому зараз, звичайно, буду ще накопичувати. Я думаю, що коли це я думаю, що тобі буде ще багато кілець на До речі, очікувати, ця мапи з такою швидкістю.
Але що ви видалите, а? Що видалити? Ну окей, давайте ось це, бо я не розумію, на що воно взагалі. Але окей, давайте.
Мапи повинні дуже швидко бігати.
Але дивіться, ви можете також робити, нажимаєте так, вибрати, коротше, створити.
Мені особисто дуже подобається. Я вже багато відео записав, а потім не А ви напишіть в коментарях свою мапу улюблену, яка у вас улюблена гра.
І вибрати зі списку персонажів, так?
Точніше, не улюблена гра, а улюблена мапа у Роблоксі.
Ви створюєте, типу, власного персонажа, тут ви нажимаєте
Так, що ж, ось так зробимо, слухайте, так, я зрозумів, 2 секунди стрибати треба. І ось дивіться, здається, ось тут так, 300 тисяч, до речі, багато.
туди вибрати зі списку персонажів, і там вас показують стіл.
Ще відкрити новий світ.
Ну, типу, зараз я вам покажу.
Також 6 тисяч, але дуже, дуже повільно накопичується.
Правильно? Зараз.
А так, не буду читати, якщо було б ось це знайшов. А, до речі, ось Так, слухайте,
Зараз. Але дивіться, тут бачите, текстура скіна на все літо.
Мені просто цікаво, що це за Так, знайшов.
Ой, не літо, а тіло, що розміщується на персонажі. І ви тут вибираєте, яку ви хочете.
Так, знову ж таки 350. Так, о, а ну-ка дивіться, а ви ще знаєте, що Так, ось так, ось так, нарешті є сюди.
І там ще й імена їхні. Давайте ось це попробуємо, класичний скінчик.
Ось так, ще ось так.
Браво. Браво!
Друзі, нарешті ось у мене 600 тисяч краще, чим у
Браво! Угу. Конечно, конечно. Давайте вибираємо перше тіло.
Тисячу швидкості.
Тіло ми вибираємо. Так, ну, ось це знову можна змінити.
Ідеально. Так, давай, давай сюди, кавучику, давай сюди. А, вони долетіли 4 зірка,
Можна змінити, але ось це щось вообще тут куди?
Але дуже добре. До речі, вийшло, не вийшло.
Куда?
Просто закінчилися. А, ось бачите, друзі, я виконав завдання і мені тільки що дали 90 тисяч кілець.
Ні, таке не хочу, таке. Коротше, отаке, звичайно, так?
Все, що мені залишилося, це вже 25 тисяч
І вибираємо з вами нашу прическу.
І після цього ми отримаємо нового ось цього персонажа.
Прическу.
Дуже б, звичайно, хотілося б, щоб якість
Прическу, да. Та ні.
якось після того. Ну стоп, мені цікаво. Так, давай, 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 кавучику.
Ну, та ні, ну ні, ну ні.
І ось так, не вийшло.
Ще раз, ні.
А, і до речі, ось бачите, ось це зліва. Це показується моя швидкість. Я не знаю, тут в кілометрах або в милях, в чому саме показується швидкість, не знаю. Але хоча б можна подивитися, з якою швидкістю ти бігаєш.
Ну, дивіться, ми можемо взяти.
А також, до речі, друзі, мені дали ось цей новий арбалет.
Що можна взяти?
Ну ось ви його і самі бачите.
Ось таке? Я думаю, да.
Вау, дивіться, коли на прискорення натискаю, як це виглядає круто.
Але в мене волосся не таке. Можете мене побачити.
Ось таке я їх одразу по 1000 отримуєш, побігли далі. Тут ще один тисячу почекай.
Просто без мого лиця, да? У дописах.
Прискорення ж треба відновити. Ось так. І давай, кавучку, дуже добре. Ще ось цю тисячу заберемо. Хопа, нам цей досвід, ну, дуже сильно прямо потрібен.
Але не засуджуйте, що мені тільки то, типу, якби 8 буде.
Хочеться все ж таки 50 рівень отримати. До речі, коли я вже накопичу 300 тисяч кілець, ми знову ж таки відкриємо новий світ.
Не засуджуйте.
А також, друзі, тут є гонки, і прямо зараз я вам їх покажу. Я вибрав, до речі, ось цю мапу, звісно, просто цікаво, як це буде виглядати.
І.
А ось, до речі, друзі, я вже і тут, я тут насправді один.
<laughs> Давайте ось таке.
Ніхто до мене не підключився, але я буду бігати з Соніком, напевно. А ні, не Сонік. Давай, давай, побігли, побігли, почекай.
Бачите, якісь всякі смішні такі.
Прямо або так, нам треба ось сюди направо, добре, добре, слухайте, друзі, ось це було дуже неочікувано, якщо чесно.
<laughs> Ей, у.
Тут ще більш епічніше, Ніж навіть в минулих світах. І ось, до речі, бачите, Сонік там попереду. Чому ти такий швидкий, Сонік? Я просто не розумію, якщо чесно. Як його обігнати? Це, напевно, просто нереально. Куди ми? Ого, ого, ого! Дуже складно, до речі, коли ти перший раз граєш на мапі, якось тут реагувати, але, здається, виходить непогано.
І вибираємо отакий. Та ні, отой, що є в нас, так?
Хоч я і не прямо супер такий швидкий, як той Сонік космічний, але все одно щось можу зробити.
Ага, все, так, окей. Все круто. Волосся на обличчі не треба.
Ага, тут далі треба колись підніматися. О, прикольно, прикольно, давай ще одразу сюди.
Руки. <laughs> Оце вже реально трошки смішно.
Слухайте, не такий він, до речі, і швидкий.
Ну, не смішно, типу, мені це не подобається.
Просто не сказати, що в нього якийсь там супер розгін від мене. Супер перевага. Ні, такого в нього немає. А, почекай, це не на скейті їду, або на своїх ногах, не встиг зрозуміти. Давай побігли в цей тунель одразу.
Так, ноги що? По приколу зробимо ось такі.
Як же так тут шалена швидкість, просто інтуїтивно не встигаєш.
<laughs> Чи ось такі, чи такі.
Так, а тут обов'язково прискорення вмикаємо і побігли кудись, не бачу куди самому.
Та давайте монети, але сюди і все.
Як я так тільки що біг.
Права ножка.
Так, і здається, ось це вже фініш.
Можемо, ну, ще ось тут виберемо.
Так, звичайно, перший я не пройшов, але пограти на цій мапі точно треба було. А, чомусь мені показується перше місце, але ж як?
І поїхали.
Добре, я цього не зрозумів.
<laughs> Прикольно, що ми пупсики вибрали.
А, і до речі, тут якісь прискорення ми також підбираємо, коли бігаємо, наскільки я зрозумів. Тому що ось я просто прискорення, ось це ну, не відпускаю, а воно все одно діє.
І тіло. А, ні, стиль, так.
Напевно, що так, щось ми тут підбираємо. О, я вже бачу, куди я хочу.
Верхні частини.
Так, а ну сюди спробуємо залізти. Ай, як я так перелітаю?
Але дивіться, хто не знав, ви можете не тільки те, що у вас тут є, але куртку ні, бо тут літо, слухайте, то якось не прикольно літом куртку носити.
Так, добре, просто стрибок. Давай ще раз стрибок. Та що ж таке? То перелітаю, то не долітаю. Так, давай ще одна спроба. Та що ж таке? Невже я настільки повільний, що навіть залетіти сюди не можу, так? Кавунчику, зупиняйся, ось так.
Ви можете там, де ось такі сині стрілочки, ви можете нажати отримати, воно гроші вас не забирає.
А, я зрозумів. Треба було просто зупинятися, друзі. Ось так, бачите, зупинився. Далі стрибок, прискорення.
Просто отримати і все.
Далі знову стрибок і прискорення. І ось так. І тепер ось тут будемо ось так от стрибати. Полетів, полетів, полетів. І зараз кудись заліз, друзі.
Алло, чо? Окей.
Дуже стрибати не треба.
А, ми, походу, не вдягнули.
Ага, ну можна було і не стрибати.
Вибере.
А тут ще плавати можна, але як ви бачите, там рибка була, серйозно.
Так, тут нема. А, бачу, зелене.
Я її знищив, розумієте?
Все, нажимаємо. І ось такий.
Опинився я ще на якомусь острові. Так, цікаво, тут щось є, можу.
Але давайте все ж таки таке зробимо, бо то не дуже прикольно за малиша.
Ай, добре. Жаль, друзі, тут такого немає. А тепер я ось таким чином буду бігати по цій локації.
І ось давайте якесь таке, щоб нам було видно нашу.
Я побачив, я її знищив і серйозно тільки що знищив.
Чекайте. Нашу цю кофтинку.
О, нормально.
Ну, футболку, ладно.
Слухайте, за те, що я їх знищую, мені дуже багато досвіду дають. Прям дуже багато.
Ну, штани ми можна.
Слухайте, робити штани всього до мене.
Такі мені подобаються.
А, дивіться, я теж ходжу.
Але ще є ось такі, бачите, зараз покажу.
Просто якось підключив.
Ось такі, так. Вони з лавою, бачите, такий ефект дають.
44-й. Друзі, ви подивіться, 45-й вже.
Ну, давай все ж таки ці.
Ви це дивитеся, 46-й вже.
О, дивіться, ну ноги, ну серйозно, ну типу, в смислі ноги.
Тобто, коли ми під водою підбираю всі кристали, мені дають більше досвіду.
Такі якісь золоті.
Слухайте, я про такий лайфхак ще навіть ніколи не чув, але зрозуміло дійсно.
Ну, типу, я не кажу, що фу, ні, не треба більше такі ніколи.
Друзі, зараз 50 рівень в мене. О, так, готово, готово, так, нам тепер треба якось звідси вийти, давайте.
Просто, ну, мені не дуже подобається. Тепер <clears throat> так, давайте виберемо
О, 100 тисяч кілець, до речі, дають. Так, і давайте подивимося на Нового персонажа,
Це коли будемо зимовий
інший, бачите, ось такий червоний.
робити.
Мені дали.
О-хо-хо, яке прикольне.
Дивіться, друзі, також виконуєш їх, тому потрібен 100-й рівень.
Та ні. О, годинник, да. Будемо мати годинник і дивитись, скільки ще день і скільки ще ніч.
Друзі, я зараз намагаюся таким чином знищувати генератори.
Або переписуватись.
9. Я вже знищив. Ага, і мені ще кільця потрібні. Я зрозумів. Тобто треба зараз шукати ці генератори, але ж де вони тут?
Дивіться. Roblox.
Вони тут взагалі можуть бути?
На тому відео
А, слухайте, друзі, я не тільки підходжу зараз рівні, але ще й просто дуже швидко їх отримую.
напишіть, ну, іменно на тому останньому, знаєте. Ну, перед цим було відео по Роблоксу.
Поки що я не знаю, як вже 56 рівень.
Ну, або можете навіть в цьому, коротше, в будь-якому відео, якщо знаєте якийсь прикольний режим у Роблоксі, пишіть в коментарях, ми його пограємо.
Дивіться, 56 зараз бачите, вже 58.
Так.
93. А початку була, здається, 123 або навіть менше.
Навушники давайте. Навушники давайте.
Дійсно вже став більш швидкішим.
<laughs> Але це теж прикольно, давайте просто...
Як Де мені шукати ці генератори?
А, ой, не це.
Я просто не розумію.
<laughs> Верстак. Боже, переплутав.
Можу долетіти?
Ось це ми візьмемо собі.
А, почекайте, ось так можу? О, вау, це було класно. Слухайте, ну ось 100-й рівень отримати, напевно, буде нескладно, коли так багато монстрів я отримую.
Просто так, знаєте, щоб було в нас тут. Тому беремо навушнички і йдемо далі.
О, генератор знайшов ще один. А ну давай, хопана, готово.
Ну, рука. Чекайте, а де годинник?
Ого, як я тут стрибаю, просто на ровному місці, друзі, коли так стрибаю.
Де годинник? Де годинник, алло?
67 рівень, я просто в шоці.
Де?
Ні, ну мені хоча б подобається, що дійсно з кожним рівнем ти все швидше і швидше стаєш.
Окей.
І я зараз навіть бігаю, друзі, без прискорення, тому що воно мені просто не треба. А, слухайте! О, супер крута швидкість, точніше, супер швидка, якщо це можна так сказати.
Добре. І взуття у мене є ось таке червоне, да?
Можу долетіти? Та взагалі без питань, куди захочеш.
Але давайте подивимося, яке тут є.
О, ще один, до речі, генератор. Так, а ну йди сюди до кавунчика одразу. Але я тільки одного не зрозумів, чому я тепер так швидко проходжу ці рівні.
Та ні, тут ні, такого прикольного немає, так?
Раніше це було дуже-дуже довго, а зараз супер швидко.
Але дивіться, які ці прикольні.
20 швидкіше, аніж було.
Давайте всіх їх отримати.
Але добре, я зайвий питань
Але дивіться, це просто тваринки, типу, знаєте, <laughs> з тваринок взяли і зробили.
Давай.
Це капець.
Тут все, воу! Давай 61, давай, давай, давай. Ауч, трохи не вистачило.
Я знаю, в штанах, звісно, не дуже. Всі шортик, просто мені дуже штани подобаються ці.
Полетів ще тут, давай, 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 давай.
Та й вообще, та й все рівно. Просто до кінця літа, знаєте, не буду змінювати, буду собі в такому ходити.
Все так, 60 готово. І здається, я 100-й рівень отримаю набагато раніше, аніж ці генератори.
Скінчику. Але дивіться, що в мене є. <laughs> Ой, не це, боже. Ось це теж таке, знаєте, непогано.
Добре, що ось тут вони постійно з'являються, я постійно приходжу і знищу їх.
Але мені ось це також подобається.
О, подивіться просто на цю швидкість, друзі, не люблю.
У мене є ось таке, ніж селянин фальшивий.
Давай, давай, воу!
Ось такі окуляри, типу, прикольні, але більше подобаються ось ці окуляри, так.
Стрибати, друзі, так,
Саме ось ці.
ще нормально, ще й генератор тут знайшов. Я у всіх місцях, напевно, вже знаю, де вони з'являються.
І на спині предмети, так?
Одразу мені пам'ятаю.
На спині.
Шалено, швидкість.
<laughs>
З кожним рівнем дійсно швидкість збільшується.
Ось таке, напевно, чи ось такі, чи ось такі.
Коли у тебе там якийсь 300,
Дивіться, я вам показувала, якщо ви, ну, хочете щось типу прикольніше, ну, типу по скіну додати, то ви пишіть в коментарях, ось такий прикольний скін у нас вийшов. Мені він дуже подобається. Ось такий. <laughs> Дивіться. Ну, дивіться. Ну, відео доходить до кінця. Будемо прощатися. Всім bye-bye! До наступних відео.